Доброго здоров'я, дорогі глядачі. В нас дуже велика біда попереду. Скоро зима, про це трошечки всі забули, але час дуже швидко летить. І що буде зі світлом взимку, незрозуміло. Зрозуміло тільки те, що влада абсолютно нічого не зробила за цей час. Зараз поясню, чому я так кажу. Голова Укренерго Кудрицький потужно звітує, що всі підстанції відремонтовані і взимку споживачі матимуть вдосталь електроенергії. Але це неправда. Це неправда. Я поясню трошечки пізніше, чому я так кажу. Скажу так. Ну, ми не просто там почуємо про це, що там, а ми відчуємо це на собі, розумієте? Бо це відчують всі. Ну, мабуть, не всі, мабуть, такі, як Єрмак, Зеленський, там, Татаров і компанія, Гетьманцев. Вони, мабуть, не відчують, бо в них все буде добре зі світлом. Але не в нас, не в простих українців. Їдемо далі. Що ще на даний момент такого цікавого? Піймали на хабарі заступника міністра енергетики. Начебто піймали за сприяння самого міністра енергетики. От скажіть чесно, от ваша думка, чи вірите ви в те, що заступник міністра енергетики міг крутити якісь схеми без відома самого міністра енергетики? Я в це особисто не вірю. Ба більше, скажу вам, Кудрицький хоче ще більше грошей на те, щоб побудувати малі підстанції. Але от біда в нас, міністр наш Галущенко, він керує мафіозні схеми на Енергоатомі, і мала генерація йому буде тільки перешкода. А на тепловій генерації сидять таких собі пару олігархів, які точно туди якихось інвесторів не допустять. І всю цю злочинну корпорацію, ну, звичайно, не очолює, але точно прикриває, можливо, координує саме голова Укренерго. А говорити на конференціях гарні речі, ну, це ж таке, знаєте, це говорити не мішки тягнути. Он Зеленський недавно балакав в Берліні, так, про гігават потужностей до кінця року. Але ж ми розуміємо, що це неможливо. Але зате, знаєте, як гарно прозвучало. Кудрицький з Укренерго вводить в оману українців, прагнучи стати героєм на тлі корупційного скандалу. Голова Укренерго Кудрицький потужно звітує, що всі підстанції відремонтовані і взимку споживачі матимуть вдосталь електроенергії. Але це неправда. Всіми цими гучними заявами пан Кудрицький каже про готовність енергосистеми до зими і так далі. Але Він просто хоче перекласти відповідальність з себе, з структури, якою він керує, просто на ЗСУ і відвернути увагу від двох нових справ НАБУ проти нього. От і все. А саме, виведення з Укренерго 1 мільярда 400 мільйонів гривень компанію Коломойського за ймовірного сприяння Кудрицького весною 2022 року, а також розкрадання коштів на закупівлі бронежилетів та придбання родиною Кудрицького елітної нерухомості у Києві восени того ж року. Про це пише співзасновник Фонду енергетичних стратегій Юрій Корольчук у своїй колонці. Дивіться, <clears throat> ще починаючи з 22-го, з 23-го року залишаються проблемними десь 8 підстанцій, на які не було грошей для капітальних ремонтів. Щоб ви розуміли, дотепер вони не відремонтовані. Не відремонтовані. Весь цей час Укренерго, знаєте, так розслабились, бо, ну, скажімо так, дякувати погоді, все було більш-менш нормально і змогли якось пережити ці опалювальні сезони. В Укренерго вирішили змінити стратегію ремонтів підстанцій і тепер повністю знімають із себе відповідальність за стабільне електропостачання. Замість себе Кудрицький пропонує працювати системам ППО і армії. Тактика Укренерго на зиму 25-го року зрозуміла. Шановні українці, електроенергії немає, тому що в Україні мало ППО. Фактично Кудрицький з Укренерго кинув українців перед тяжкою зимою. Розумієте? Він навіть не здатний прямо відповісти на те, що було зроблено, що не було зроблено, на що вистачило грошей, на що не вистачило. Тобто, через які причини люди будуть сидіти без світла. Тобто ніхто нічого нікому не пояснює. От і все. Їдемо далі. На хабарі піймали заступника міністра енергетики, але СБУ заявляє про те, що спіймали за сприяння міністра енергетики. Я впевнена, що так сказали СБУ, сказали в Офісі президента, так сказати СБУ про все це. І це дуже насторожує, якщо чесно. Знаєте, про цього заступника міністра енергетики Олександра Хейла дуже багато можна сказати, але нічого хорошого. Скажу так, взагалі не зрозуміло, як цей один потрапив в крісло заступника міністра енергетики. Там були і антиукраїнські наративи, там і жінка, там дуже багато питань до жінки його.
І про хабарі я вже взагалі мовчу, але ж хтось же ж поставив його сюди, правильно? Поставив хто? Влада. Але якщо пригадати, звідки Єрмак, звідки Татаров, звідки Гетманцев і інші, багато інших потужних менеджерів, то, знаєте, цей Хейло, він, ну, дуже їм гармонійно підходив, мабуть, тоді, на той момент. Зараз, мабуть, став вже неугодний. Або треба було когось, не знаю, когось показати, як в цирку, знаєте, що от ми ж спіймали, ми ж боремося з корупцією, от якось так. До речі, Вищий антикорупційний суд вже відправив його під варту до 8 жовтня і йому призначили заставу в 25 мільйонів. Я думаю, що скоро за нього внесуть заставу і все це якось зійде на нівець, ніхто його не покарає. Це особисто моя думка. Пишіть, до речі, що ви щодо цього думаєте. І наостанок, що ще хочуть? Укренерго хоче ще 12 мільярдів євро, щоб знову нічого не робити. Свого часу Укренерго <clears throat> і Агентство відновлення отримали мільярди на побудову захисту вітчизняної електроенергії. Ці гроші швиденько освоїли, так, порозпихували по карманам, генерація в руїнах. Нині голова Укренерго каже, що треба, давайте щось треба робити, треба щось будувати. Будувати це добре, але де брати гроші? Хороше питання, так? І вже й суму назвав 12 мільярдів. Скажіть, а чому не 120, чому не 200? Ефект буде той самий, тобто його не буде, розумієте, нуль, ніякого ефекту не буде. Про що йдеться? Голова правління Кудрицький Укренерго, він зробив декілька заяв. Наприклад, що на будівництво стійкої до російських атак енергосистеми треба знайти 12 мільярдів євро. Ну, звісно, не в самій компанії, навіщо це такі розтрати, а, звичайно, забрати з бюджету, там, я не знаю, в ЗСУ забрати, там ще там, в соціалки забрати, там ще якось. Ну, коротше, повісити потім все це на українців, щоб віддавали. На що ж хоче витратити пан Кудрицький таку величезну суму? На невеликі станції меншої потужності. Може, це і непогана ідея, але, як він зазначив, що без залучення приватних інвестицій це неможливо. Це правда, це неможливо зробити. Тому потрібно що? Економічні передумови, щоб зацікавити бізнес, громади в побудові нової децентралізованої енергосистеми. Тільки є маленька проблема. Є 5-6 потужних, ефективних менеджерів Зеленського, які працюють за принципом, що в наше корито не лізьте.
Що чужі у прибуткових галузях не допускаються. Це, знаєте, як спектакль. Глядачі на спектакль не допускаються. Ось так і тут. Чужі в прибуткові галузі не допускаються. В нас міністр Галущенко, він керує такі мафіозні схеми на Енергоатомі, і мала генерація йому буде тільки перешкоджати. Тобто йому це не на руку. А на тепловій генерації сидять олігархи, які, в принципі, не допустять туди точно ніяких інвесторів. Навіщо це їм треба? Це їм не треба. І всю цю злочинну корпорацію точно прикриває і курує голова Укренерго. Говорити на конференціях – це круто, це супер, це добре, що вміють говорити, але від цього ніякого толку. А пам'ятаєте, як Зеленський в Берліні сказав про гігават потужностей до кінця року? Скоро вже кінець року, час дуже швидко минає, дуже швидко. Де цей гігават потужностей? Його немає. І ми розуміємо, що це <clears throat> зробити неможливо. Але зате, як гарно було сказано, так? Це нагадує, знаєте, там мільйон дерев, гігават потужностей, мільйон дронів, ну і так далі. Знаєте, у нас все по максимуму. Обіцянок нереальна кількість, а по факту нічого. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.